Дивіться, ви говорите про те, що там віряни зазвичай голосують, ну, як ми кажемо, там ногами. Вони можуть або ходити до церкви, або не ходити. Тобто, ну, там, або підтримувати того чи іншого свого наставника духовного, а ну, або не підтримувати його рішення і не відвідувати, наприклад, там, його проповіді тощо, або якісь релігійні свята, які він очолює. А в мене виникає наступне питання. Дивіться, як вірянам зараз, наприклад, можна адаптуватися до нових змін і чи варто це робити? І, і є наступне питання, яке теж хочу поставити саме вам.
Знаєте, так склалася традиція в Україні, <clears throat> що члени громади дуже прислуховуються до думки свого духовного провідника, до священника. І вони вважають, що те, що говорить священник, це є істина в останній інстанції. І так тривало роками. Але, бачите, події війни трошки піднімають рівень громадянської відповідальності вірників Української православної церкви, не тільки Української православної церкви. Те саме відбувається переосмислення реальності і в інших релігійних організаціях, ну, наприклад, у тих же самих старовірів, або іудейських громадах, або мусульманських громадах, які мають визначитися. Вони зараз будуть відстоювати незалежність України, вони будуть підтримувати Україну як державу в боротьбі із Росією, чи вони все-таки все виступають ще за цей от єдиний Радянський Союз, за слов'янську якусь єдність, за те, що ми три братських народи і так далі. І от якраз оцей розлом, який відбувся в результаті цієї війни, ти з ким? Ти з Україною чи ти з Росією, ти з майбутнім чи ти з минулим в межах Радянського Союзу, і визначає, як себе поводять ті чи інші релігійні громади. Ну, треба сказати, що навіть війна, да, от уже рік іде повномасштабна, з величезними жертвами, не всіх вірян Української православної церкви переформатовує. Не всі віряни усвідомлюють те, що відбувається, і можуть агресора назвати агресором, відмовитися від, як вони вважають, давніх братніх православних стосунків із росіянами, білорусами і іншими е, слов'янами. Ну, це вибір кожної людини. У нас демократична держава, ми нікого не можемо заставити силою сповідувати те, що не відповідає їхнім е, уявленням. Але тут, знаєте, і ми дещо винні громадянське суспільство, яке не працювало із цими громадами. Тобто вони розвивалися ніби, знаєте, самі в собі, всередині цієї церкви, слабо комунікуючи із загалом, із тими, ну, і реагуючи на ті процеси, які Україна активно переживає від дві тисячі тринадцятого року. Я маю на увазі Майдан і Революцію Гідності. Дуже сподіваюся, що все-таки українці продемонструють рівень усвідомлення реальності, в якій вони перебувають. Вони зрозуміють, що вони є, перш за все, громадянами України, і в ситуації, коли є така загрозлива ця ситуація для нашої небезпеки, бо на кон поставлено що? Бути чи не бути українській державі, бути чи не бути українському народові, бути чи не бути українській мові, українській культурі, взагалі українській освіті. Якщо люди починають усвідомлювати таку складність, значить вони мають прийняти відповідні рішення і стати на захист того, що складає нашу українську ідентичність.